Доброго ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні ми звернемося до одного з найглибших покаянних псалмів сто сорок третього. Це молитва душі, що перебуває в темряві, але відчайдушно прагне світла. Це крик про допомогу, сповнений болю, але водночас неймовірної віри. Давайте прочитаємо його повністю. Псалом Давида. Господи, почуй мою молитву, прислухайся до мого благання, і у своїй вірності та праведності дай мені відповідь. І не позивайся в суд на свого слугу, оскільки ніхто з живих людей перед тобою не виправдається. Адже ворог переслідує мене, готовий втоптати моє життя в землю, штовхає мене в темряву, як давно померлого. Слабне в мені дух мій, тривожиться в мені серце моє. Я згадую дні прадавні, роздумую про всі твої діяння, розмірковую над ділами твоїх рук. Я простягаю до тебе свої руки, бо моя душа прагне тебе, як пересохла земля. Не затримуйся з відповіддю щодо мене, Господи, бо мій дух занепадає. Не відвертайся від мене, щоб я не уподібнився до тих, що сходять у могилу. Дозволь мені на світанку відчути Твою милість, бо на Тебе я покладаюсь. Покажи мені дорогу, якою маю йти, бо до Тебе я підношу свою душу. Рятуй мене від моїх ворогів, Господи, бо лиш у Тебе я знайду прихисток. Навчи мене чинити волю Твою, бо Ти мій Бог. Нехай Твій добрий дух провадить мене по рівній дорозі. Господи, заради Твого імені оживи мене. У своїй праведності виведи мене з недолі, та в своїй милості до мене знищ моїх ворогів. Вигуби всіх моїх гнобителів, адже я твій слуга. Цей псалом Давида є молитвою людини, яка перебуває на межі. Вона атакована ззовні ворогами і розбита зсередини. Але в цій темряві вона не здається. Вона робить єдине, що може, звертається до Бога. Це молитва, яка показує нам шлях від темряви до світла, від розпачу до надії. Великий і милосердний Боже, Творець неба і землі, я дякую Тобі за цей новий ранок, за ще один день життя, який Ти даруєш мені зі своєї безмежної ласки.
Дякую тобі за можливість
зупинитися серед шаленого ритму світу, щоб почути Твій голос. Дякую за це слово, за цей псалом, який, мов дзеркало, відображає стан моєї душі. Ти бачиш, Господи, як часто нам бракує слів, щоб висловити те, що на серці. Але Ти дав нам слова Давида, щоб ми могли говорити з Тобою мовою правди.
Духу Святий, я прошу Тебе, прийди зараз у це місце, наповни мій розум світлом розуміння. Я визнаю, що без Твого осяяння ці рядки залишаться просто текстом, але я прагну, щоб вони стали хлібом для моєї душі. Відкрий мені глибину цього уривка. Допоможи мені побачити тут не просто історію царя, який жив тисячі років тому, а живу пораду для мене сьогодні. Зніми полуду з моїх очей, щоб я побачив Твою вірність і Твою любов, яка прихована між цими рядками. Я відкладаю всі свої турботи, всі списки справ, всі тривожні думки. Я хочу бути тут і зараз, у повній увазі до Тебе. Зроби моє серце м'яким ґрунтом, готовим прийняти насіння Твоєї істини. Нехай кожне слово, яке я прочитаю і над яким буду роздумувати, проросте в мені плодом миру, впевненості та надії. Я запрошую Тебе, Господи, у цей час роздумів. Говори до мене, бо я слухаю. Веди мене своєю правдою. Я довіряю цей час Тобі. Господи, почуй мою молитву, прислухайся до мого благання і у своїй вірності та праведності дай мені відповідь. І не позивайся в суд на свого слугу, оскільки ніхто з живих людей перед тобою не виправдається. Ці перші слова вражають своєю чесністю та смиренням. Давид, могутній цар, не приходить до Бога зі списком своїх досягнень. Він не каже: «Боже, допоможи мені, бо я такий хороший, я зробив стільки доброго». Ні. Він звертається до Божої вірності, а не до власної. Це фундамент нашої віри. Ми часто думаємо, що Бог чує нас лише тоді, коли ми поводилися добре. Ми намагаємося заслужити Його увагу своїми вчинками. Але псалмоспівець вчить нас іншого шляху. Він каже: «Дай мені відповідь у своїй праведності. Не в моїй, а в твоїй. Не позивайся в суд». Як часто ми боїмося цього суду. Ми знаємо свої помилки, свої таємні думки, свої падіння. І страх покарання часто заважає нам прийти до Бога. Ми ховаємося, як Адам в саду, але Давид біжить не від Бога, а до Нього, навіть усвідомлюючи свою недосконалість. Він визнає: ніхто з живих не виправдається. Це знімає з нас величезний тягар перфекціонізму. Тобі не треба бути ідеальним, щоб Бог тебе почув. Тобі не треба спершу виправити все своє життя, щоб почати молитися. У нашому світі, де всі вимагають успіху, де помилки не пробачають, де ти постійно мусиш доводити свою вартість, ця істина є ковтком свіжого повітря.
Бог приймає нас не за наші заслуги, а через свою вірність завіту. Він вірний собі. Він вірний своїй природі любові. Коли ми приходимо до Нього, ми спираємося на скелю Його характеру. Це дає нам сміливість просити, навіть коли ми відчуваємо провину. Ми можемо сказати: «Батьку, я помилився, я не виправдався, але я твій, і я розраховую на твою милість». Це і є справжня молитва віри, молитва, яка знає, хто такий Бог. Адже ворог переслідує мене, готовий втоптати моє життя в землю, штовхає мене в темряву, як давно померлого. Слабне в мені дух мій, тривожиться в мені серце моє. Тут ми бачимо реальність страждання. Давид не приховує свого стану, він не вдає, що в нього все під контролем. Він описує свій біль дуже яскравими, навіть лячними образами. Ворог втоптує життя в землю. Чи відчували ви колись таке? Коли обставини настільки тиснуть, що ви відчуваєте себе роздавленими? Коли здається, що саме життя витікає з вас, і ви лежите на землі, не в силах підняти голову. Штовхає мене в темряву – це стан глибокої емоційної ями. Це може бути депресія, це може бути наслідок втрати, це може бути страх перед майбутнім, який паралізує. Темрява, де ти почуваєшся як давно померлий, забутим, непотрібним, відрізаним від радості. Це дуже чесний опис внутрішнього стану людини у кризі. Ми часто соромимося таких почуттів. Нам кажуть: ти ж християнин, ти маєш завжди радіти.
Але Біблія показує нам,
що навіть мужі віри проходили через такі долини темряви. Слабне в мені дух мій. Це про емоційне вигорання, коли немає сил боротися, немає сил сподіватися. Серце не просто болить, воно тривожиться. Це стан паніки, внутрішнього тремтіння, коли ти не знаєш, що принесе наступна хвилина. Господи, як важливо знати, що Ти бачиш нас у такому стані і не засуджуєш. Ти не кажеш «зберися», ти слухаєш цей крик. Ти дозволяєш нам вилити цей біль перед тобою. Це перший крок до зцілення. Назвати речі своїми іменами перед твоїм лицем. Визнати, що ворог атакує, що сили закінчуються, що ми потребуємо допомоги ззовні, бо внутрішній ресурс вичерпано.
Я згадую дні прадавні, роздумую про всі твої діяння, розмірковую над ділами твоїх рук. Я простягаю до тебе свої руки, бо моя душа прагне тебе, як пересохла земля. У момент найбільшого тиску Давид робить щось дивовижне – він вмикає пам'ять. Коли сьогодення темне, а майбутнє лякає, він дивиться в минуле, але не на свої помилки, а на Божі діяння. Я згадую, роздумую, розмірковую. Це активна дія розуму. Це свідоме рішення перевести фокус з проблеми на того, хто вищий за проблему. Він згадує, як Бог вів свій народ, як він рятував раніше, як він являв свою силу. Пам'ять – це могутня зброя. Коли нам здається, що Бог залишив нас, нам треба згадати дні прадавні, згадати своє власне життя, ті моменти, коли він приходив на допомогу, згадати свідоцтва інших. Це повертає надію. Це нагадує нам, що Бог не змінився. Якщо він діяв тоді, він може діяти і зараз. Розмірковування над ділами його рук заспокоює тривожне серце. І ось результат цих роздумів. Я простягаю до тебе свої руки. Це жест дитини, яка хоче на руки до батька. Це жест капітуляції і прохання. А душа порівнюється з пересохлою землею. Який сильний образ! Земля, яка потріскалася від спеки, не може сама народити дощ. Вона може лише чекати і відкриватися небу. Вона повністю залежна. Так і ми. У часи випробувань ми відчуваємо цю сухість усередині. Ми не можемо самі себе оросити радістю. Нам потрібна жива вода від нього. І визнання цієї спраги – це вже молитва. Бути пересохлою землею не соромно. Це стан, який притягує Божий дощ. Господь не проходить повз спраглу душу, яка тягнеться до нього. Переходимо до другої частини псалма. Тут ми чуємо нотки невідкладності. Не затримуйся з відповіддю, бо мій дух занепадає. Це крик потопаючого, але далі звучить прохання. Дозволь мені на світанку відчути твою милість. Тут є контраст між темрявою ночі, про яку йшлося раніше, і світлом світанку. Ніч – це час страху, невизначеності, боротьби з думками. Світанок – це символ нового початку, ясності та Божої присутності. Подивімося на цей контраст з позиції співчуття. Кожен з нас знає, що таке ніч душі.
Коли проблеми здаються величезними, а Бог – далеким. Коли ми лежимо без сну і перебираємо в голові найгірші сценарії. У такому стані легко почати звинувачувати себе. Чому я такий слабкий? Чому я не можу просто довіряти? Але псалом вчить нас лагідності до себе. Це нормально чекати світанку. Це нормально просити, щоб ніч закінчилася. Бог створив зміну дня і ночі як нагадування. Темрява не вічна. Якою б довгою не була ніч, сонце завжди сходить. На світанку – це час, коли приходить милість. Це не обов'язково фізичний ранок, це момент, коли Боже світло пробивається крізь хмари нашого смутку. Ми не повинні картати себе за те, що нам важко в темряві. Ми створені для світла. Наше серце інтуїтивно шукає цей світанок. І Бог, як люблячий батько, знає наші межі. Він знає, коли наш дух занепадає, і Він поспішає на допомогу, щоб ми не стали подібними до тих, хто втратив надію. Його милість оновлюється кожного ранку, і це обіцянка для кожного, хто зараз проходить через темну пору. Покажи мені дорогу, якою маю йти. Навчи мене чинити волю Твою. У стані стресу і тиску ми часто втрачаємо орієнтири. Ми блукаємо в тумані сумнівів. Ми не знаємо, яке рішення прийняти, куди рухатися, як реагувати на атаки.
Покажи мені і навчи мене.
Це слова учня, який визнає свою потребу в учителі. Це не просто прохання про карту, це прохання про супровід. Ми живемо в світі, де нас постійно бомбардують інформацією. Тисячі голосів кажуть нам, як жити, що купувати, у що вірити. Легко розгубитися, легко піти хибним шляхом, керуючись емоціями або страхом. Давид просить про щось глибше, ніж просто інструкція. Він хоче знати Божу волю. Він хоче, щоб його кроки збігалися з Божим ритмом. І тут знову проявляється співчуття. Бог не сварить нас за те, що ми не знаємо дороги. Він готовий бути нашим навігатором. Бо до тебе я підношу свою душу. Це ключ. Коли ми підносимо душу до Бога, ми ніби піднімаємося над лабіринтом проблем і починаємо бачити картину зверху, з його перспективи. Тоді дорога стає зрозумілішою. Просити про навчання – це ознака мудрості, а не слабкості. Це визнання того, що Божі шляхи кращі за наші, і його воля – це найбезпечніше місце у Всесвіті.
Нехай твій добрий дух провадить мене по рівній дорозі. Який чудовий образ – рівна дорога. У гірській місцевості Юдеї, де жив Давид, дороги часто були кам'янистими, крутими, небезпечними. Йти ними було виснажливо. Рівна дорога або земля правди, в іншому перекладі, це місце стабільності, безпеки, відсутності спотикань. Це те, чого прагне наше серце посеред хаосу життя – рівноваги. Давид апелює до доброти Божого Духа. Він знає, що провідник добрий. Він не поведе нас у прірву. Він не залишить нас посеред пустелі. Дух Божий – це той, хто ніжно бере нас за руку і веде крок за кроком. Він вирівнює наш шлях, забирає каміння спотикання, дає твердий ґрунт під ногами. Іноді нам здається, що духовне життя – це постійні американські гірки, злети і падіння. Але воля Божа – це рівна дорога, це стан внутрішнього миру, навіть коли навколо буря. Це впевненість, що ти йдеш у правильному напрямку. Ми можемо просити про це, щоб Дух Святий вирівняв наші емоції, заспокоїв наші думки і дав нам ступати твердо. Не бійтеся просити про стабільність. Бог хоче дати нам цю тверду землю під ногами, де ми не спіткнемося. Центральним образом цього псалма для мене є образ душі як пересохлої землі. Це дуже сильна і вразлива картина. Уявіть собі землю в посуху. Вона вся в тріщинах. Вона тверда, сіра, мертва. Вона не може сама собі допомогти. Вона не може вичавити із себе воду. Все, що вона може робити, це лежати під небом і чекати. У цьому є велика краса залежності. Ми часто думаємо, що віра – це наша сила, наші м'язи, наша здатність щось робити для Бога. Але тут віра – це відкритість, це здатність прийняти, це чесне визнання «Боже, я порожній без Тебе, я сухий. У мені немає життя, якщо ти не проллєшся на мене дощем». І краса цього образу в тому, що Бог завжди відповідає на таку спрагу. Він є джерелом живої води. Він обіцяв, що виллє води на спрагле і потоки на сухе. Коли ми визнаємо свою сухість, ми не принижуємо себе, ми відкриваємо шлюзи для Його благодаті. Вода завжди тече вниз, у найнижчі місця. Так і Божа благодать тече туди, де є смирення і визнання потреби.
Це обіцянка життя. Пересохла земля може знову зацвісти. Вона має потенціал стати садом, якщо прийде вода. Твоя душа, яка зараз, можливо, відчуває втому і спустошення, має потенціал для розквіту. Тобі просто потрібен його дощ. Головна обіцянка цього уривка прихована у фразі «Заради Твого імені оживи мене». Це неймовірно потужний фундамент для нашої надії. Бог рятує нас не тому, що ми це заслужили, а заради свого імені. Його ім'я – це його репутація. Він назвав себе нашим Спасителем, нашим пастирем, нашим Отцем. Якщо він залишить нас у біді, це кине тінь на його ім'я. Оживи мене – це прохання про повернення життєвої сили. Це більше, ніж просто виживання. Це відновлення повноти життя. Це дихання Бога, яке повертається в наші легені. Бог зацікавлений у нашому житті більше, ніж ми самі.
Його слава сяє тоді,
Коли його діти оживають, коли вони піднімаються з пороху, коли світло повертається в їхні очі. Сила цієї обіцянки в тому, що вона переносить відповідальність на Бога. У своїй праведності виведи мене. Він зобов'язався бути вірним, він уклав з нами завіт. Тому ми можемо бути певні – Він виведе, Він оживить, Він знищить духовних ворогів, які намагаються нас знищити. Бо ми – Його слуги, Його сім'я. Його честь гарантує наш порятунок. Це дає нам неймовірну стійкість. Ми стоїмо не на хиткому піску власних почуттів, а на твердій скелі Його вічного імені. Господи, як мені жити цим сьогодні? Як перенести цю стародавню молитву в моє повсякденне життя? Я розумію, що це означає жити в стані постійної відкритості до Тебе. Сьогодні, коли я піду на роботу, коли буду спілкуватися з родиною, коли стикнуся з новинами, я хочу тримати свої внутрішні руки простягнутими до Тебе. Це означає, що коли я відчую втому або роздратування, я не буду просто терпіти або зриватися на інших. Я зупинюся на мить і скажу: «Боже, я як пересохла земля. Дай мені Твоєї води зараз. Дай мені терпіння, якого в мене немає. Дай мені любов, яка вичерпалася». Жити цим означає звіряти свій шлях з тобою. Питати: Господи, чи це та дорога? Покажи мені шлях. Не діяти на автоматі, а шукати Твого доброго духа у кожному рішенні.
І найголовніше – це означає перестати намагатися виправдатися перед Тобою своїми силами. Прийняти, що я люблений не за досягнення, а через Твою милість. Жити вільно від тиску бути ідеальним, але з великим бажанням чинити Твою волю. Отче Небесний, я приношу Тобі конкретні потреби цього дня, спираючись на Твоє Слово. Ти бачиш ті завдання, які стоять переді мною. Деякі з них лякають мене, деякі здаються нудними. Я прошу, навчи мене чинити волю Твою саме в цих справах. Дай мені мудрість вирішити складні питання на роботі. Дай мені бачити рівну дорогу там, де все здається заплутаним. Я прошу за мою сім'ю.
Якщо є напруга,
Якщо ворог намагається посіяти розбрат чи образу, рятуй нас. Нехай твій добрий дух веде нас до примирення і розуміння. Дай мені слово лагідне, яке гасить гнів. Дай мені відчути твою милість не тільки на світанку, але й в обід, і ввечері. Коли сили будуть закінчуватися, оживи мене, наповни мене енергією, щоб я міг служити іншим. Оборони мій розум від темних думок, від страху за майбутнє. Нехай впевненість у тому, що ти тримаєш моє життя, буде моїм щитом сьогодні. Я покладаюся на тебе у кожній дрібниці цього дня. Господи, я також прошу про стійкість. Я визнаю, що йти за тобою не завжди легко. Бувають моменти, коли темрява здається густішою за світло, коли відповідь затримується і дух справді занепадає. Я прошу, дай мені силу не здатися в цей час очікування. Дай мені віру, яка тримається за твою руку навіть у темряві. Коли обставини тиснуть, допоможи мені не опускати руки, а простягати їх до тебе. Коли я не бачу дороги, допоможи мені зробити хоча б один крок віри. Врятуй мене від зневіри. Нагадай мені, що ти працюєш навіть тоді, коли я цього не бачу. Зміцни мене, щоб пройти через випробування і вийти з них сильнішим. Нехай моя душа, навіть у посуху, продовжує шукати тебе. Я вирішую довіряти твоїй вірності більше, ніж своїм почуттям. Я вирішую стояти на твоєму слові, коли все навколо хитається. Ти моя скеля, і з тобою я пройду будь-яку долину. Я дякую тобі, Боже, за правду, яку ти відкрив мені сьогодні. Дякую, що ти не вимагаєш від мене досконалості, але приймаєш мене у твоїй праведності. Дякую, що я можу бути чесним з тобою про свій біль і втому. Дякую, що ти Бог, який чує молитву і відповідає на неї.
Дякую Тобі за Твого доброго духа, який є моїм провідником. Я вдячний, що я не мушу шукати дорогу сам. Ти ведеш мене. Дякую за надію на світанок. Дякую, що Ти є джерелом живої води, яке ніколи не висихає. Славлю Тебе за Твій характер, за Твою вірність, за Твою милість, за Твою справедливість. Дякую, що Твоє ім'я – це моя гарантія безпеки. Ти зі мною, Ти за мене, і Ти ведеш мене до життя. Прийми цю хвалу з моїх вуст. Підсумовуючи всі мої думки і бажання, я присвячую цей день і все своє життя Тобі. Господи, заради Твого імені візьми кермо мого життя у свої руки. Я відмовляюся від намагання контролювати все самому. Я віддаю Тобі своїх ворогів, свої страхи, своє майбутнє. Веди мене Твоєю рівною дорогою. Нехай моє життя сьогодні принесе славу Тобі. Нехай люди, дивлячись на мене, бачать відблиск Твоєї милості. Я прошу, оживи мене, наповни мене, використай мене. Я входжу в цей день з миром, бо Ти йдеш попереду. Я захищений, я люблений, я ведений Тобою. Нехай буде воля Твоя у всьому. Я вірю і приймаю Твою відповідь. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у молитві. Я вірю, що цей псалом є подарунком для кожного, хто коли-небудь почувався в темряві, розбитим і самотнім. Якщо ви зараз там, знайте, є вихід. Цей вихід починається з чесної молитви. Не бійтеся своєї слабкості. Згадуйте Божі діла. Простягайте до Нього свої руки і просіть Його вести вас. Світанок обов'язково настане. Якщо ця молитва є молитвою вашого серця, напишіть у коментарях слово «Амінь». Нехай це буде вашим актом довіри. Якщо ви потребуєте молитовної підтримки, поділіться цим. Будемо нести тягарі один одного. Ваша вподобайка допоможе цій звістці надії знайти інших, хто в темряві, а підписка на наш канал дозволить нам і надалі разом шукати Божого світла. І наостанок я благословляю вас. Нехай добрий Дух Господній провадить вас по рівній дорозі, і нехай ви на світанку відчуєте Його нову милість.